Наразі F K Goldmine та F K Leaders між собою зустрічаються. Розпочнемо ми із заявок. Goldmine зі старту у рамці закидання до штрафної площі. Голкіпер Leaders виходить і забирає м'яча у руках. Атака від колективу номінальних гостей. П'ятірка. Погорєлов вже повертає номінальним господарям. І на дальню виконує прострільну передачу вісімдесят. Половину цього чемпіонату підсилився таким гравцем, як... Давайте після цієї атаки Пономаренко в карній зоні виходить до... Це саме той гравець, на якому е, хотів зупинитися десь хвилину тому. Данило Ахмадов підсилює Лідерс на Ахмадов. Пономаренко. В штрафній площі. Гол! Олександр Пономаренко. Дев'ята хвилина, друзі. Олександр Пономаренко влучає у дальню дев'ятку воріт Романа Якущенка. один нуль на користь Лідерс. Забиває дванадцятий номер. І насправді хороші перспективи у Голдмайна. Проте наразі підопічні Олександра Андрієва поступаються. А тут шанс був. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Небезпечна атака від Лідерс. Додивлявся Ярослав Коваленко. Миколу Денисовича пас не доходив Олександр Інжиєвський. Погорєлов. Отверченко. Удвох готові зустріти. Хороший пас до карної площі проходить від Сергія Тверченка. Втім, зараз не переграти Василя Ткачука, голкіпера Лідерс. Перепелиця. У нього був шанс. І Лідерс. Веремчук. Коваленко віддає Гусєв момент. І м'яч, м'яч. М'яч просто застряг у ногах Олександра Інжиєвського. Такий от епізод.
А ще й вилучення. А ще й вилучення. Тимчук до перерви близько десяти секунд. Низом! І забиває Лідерс, друзі. І забиває Лідерс за п'ять секунд до завершення першого тайму. Микола Денисович завдає точного удару низом у дальній кут на перерву. Ми йдемо за потрійної сухої переваги. Лідерс три нуль. Пайденко розганяє правим флангом. Простріл від Пайденка. Денисович дістав, тут же прострілює. Повертає Голдмайна вісімдесятий номер. І Погорєлов в центрі. Мінжиєвський. Мінжиєвський. Ахмадов, ривок від Ахмадова. Переслідує, забирає м'яча Погорєлов. Далі йде Погорєлов. Ще бере на себе ініціативу. Опиняється на газоні. Чука. Аністратенко. Осколок. І момент. Себе приймає Гусєв. Рибалко. Зміщення до правої бровки. І звідти Ахмадов знову чіпляється і зараз він вже пробиває. Пробиває з правої потужно у ближній кут. Микита Щоголєв на місці. дванадцята хвилина другого тайму. Ахмадов. Ще один удар і вже гол від Данила Ахмадова. Знову з правої прицілився Данила Ахмадов. І відправив м'яча у дальній кут воріт суперника. Друзі, чотири нуль на користь Лідерс. Ахмадов, порожні ворота в Голдмайна. Ахмадов у них поцілить. Данил Ахмадов дуже швидко робить дубль. По перерві Данил Ахмадов вже п'ять нуль. Аракелян. І ще гол забиває Лідерс Карен Аракелян. п'ятнадцята хвилина другого тайму. Рахунок шість нуль. Виконує. Погорєлов обікрав Данил Ахмадов, він піде на хет-трик. Данил Ахмадов. сім нуль, друзі, сім нуль. Від Погорєлова удар, заблокований Денисовичем, осколок, Аністратенко і над поперечиною.
Ткачук фіксує і кіпер. Але от таке випробування на екваторі цього розіграшу другої ліги. І в наступному турі повернутися сьогодні і ще й переможна серія з чотирьох поєдинків поспіль. Перерветься, ще один гол забиває Лідерс Антон Гусєв, друзі, з лівої низом у кут. вісім нуль на користь Лідерс. Роззабивався Лідерс у минулому турі вісім. М'яч залишається в Денисовича, і зараз лунатиме фінальний свисток. вісім.